Ви знаєте, на мій погляд, лідерство – це здатність взяти на свою голову більше геморою і відповідальності в найскладніші моменти. Тому що коли перші моменти, в перші дні була розгубленість, була, скажімо так, хаос. І в таких умовах потрібно приймати рішучі рішення, а також бути готовим до ризиків. З однієї сторони, це відповідальність за людей, з іншої сторони, ми повинні розуміти, що в умовах війни рівень толерантності до ризиків має бути підвищений. Тому що війна, вона змінює парадигму стабільності і виникають нові ніші, нові парадигми можливостей. От я б себе відніс би до людини, яка любить ризики, яка любить їх використовувати, так? Тому що в Україні я вважаю, що ризики переоцінені, а можливості заробляти і розвиватись недооцінені. Тому от на цьому дисбалансі ми і ростемо. Як, як казав Насім Талеб, тобто це можливість позитивного використання дисбалансу ризиків.